Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші, ні, не тільки гаджети. Сьогодні, наприклад, ми в принципі будемо дізнаватись щось нове, бо в оцій не зовсім звичній локації для нашого каналу сьогодні ми будемо готувати, і ви дізнаєтесь, як... Ні, не готувати, а як зняти класний Reels прямо на ваш смартфон. Більше за те, такий Reels зможе зняти майже будь-хто з вас, якщо просто цього захоче, бо я не буду використовувати ніяку додаткову техніку, окрім хіба що дешевенького колового світла, яке можна і не використовувати. І хоч знімати я буду на свій флагманський Galaxy S двадцять п'ять Ultra, я буду використовувати тільки основну камеру і зовсім трохи надширококутну. А цей набір є майже в будь-якому Galaxy, і його якості вам обов'язково вистачить. Тож сьогодні разом з вами ми приготуємо смачну вечерю, але не просто для того, щоб смачно поїсти, а щоб показати, як все це зняти. І одразу скажу, що так, знімати я буду з невеличким коловим світлом, візьму, яке у мене є, у мене воно не зовсім стандартне, але при цьому можна використовувати, тим більше для початку, навіть найдешевше. Я вам скажу більше, можна знімати і без додаткового освітлення, використовуючи просто вікно. Але якщо ви плануєте займатися відеозйомкою хоча б час від часу, то обзавестись якимось базовим набором вам все ж таки доведеться. Це хоча б колове світло, можливо, штативчик для вашого смартфону, хоча ми будемо знімати просто з рук. Навіщо потрібно світло? Ну, по-перше, інколи ви захочете зняти щось ввечері, коли світла з вікна вже не буде. А по-друге, так, коли ми знімали наше відео, у нас були ідеальні погодні умови для зйомки, звісно, бо було дуже хмарне небо, і це такий собі природній софтбокс. Світло майже не змінювалось. Але навіть зараз, коли я знімаю це відео, у нас хмарки то є, то немає, і сонце то є, то його нема. А це означає, що яскравість відео буде постійно змінюватись. І на кожен коротенький Reels може піти година-дві зйомки. І за цей час у вас сонце може не просто змінюватись, виходячи чи заходячи за хмарки, воно може просто сісти. Тож, для того, щоб ваше відео було якісним протягом всього хронометражу, я таки раджу обзавестись додатковим освітленням. А чому сьогодні я не буду використовувати нічого додаткового? Повірте, воно у мене є. У мене є і стабілізатори, і штативи, і спеціальний звук, і купа світла, і додаткових приблуд. Але справа в тому, що ви з чогось повинні починати. Якщо ви самі для себе хочете спробувати щось нове і одразу максимально ускладнити процес, то вас це може попросту відвернути. І це насправді буде аргументовано, тому що от сьогодні ми будемо готувати. І просто уявіть, що ви будете возитися з постійним налаштуванням вашого сетапу, переставити світло туди, сюди, хочете такий ракурс, взяли додаткове освітлення.
Повісили смартфон так, потім зняли, подивились, а щось не попало в кадр, бо ви не знімаєте з рук і не бачите, що знімаєте. Вам треба перезняти, а продукти можуть зіпсуватись, щось може пригоріти і так далі. І ви просто не зможете нічого встигати. Тому досвід як в готуванні, так і налаштуванні техніки для зйомки варто здобувати поступово. І сьогодні ви побачите, що для старту цілком підійде використання просто вашого смартфону у вас в руках. Ну а окрім цього, я неодноразово розповідав, що я дуже люблю і фотографувати на смартфон, і знімати відео. І для мене простота використання смартфона – це є найцінніший скарб всього цього процесу. Чому я не використовую камеру? Тому що я відчуваю себе вільним. Захотілося щось зробити, я просто дістаю смартфон з кишені і починаю це робити без будь-яких додаткових налаштувань. А тепер переходимо до створення нашого рілсу. Тож, спочатку вам треба визначитись, а що ви будете знімати. І от вам декілька тем. Ну, по-перше, готовка. Кожен з нас хоча б інколи готує. І якщо ви навіть не вмієте цього робити, ви можете розпочати свій блог в Instagram Reels чи YouTube Shorts про те, як ви з нуля починаєте навчатися і відеозйомці, і готовці. Це і вам буде корисно, і людям цікаво. Але є мільйон інших тем. Як ви збираєте якийсь конструктор, як ви малюєте, як ви займаєтесь якимось тренуванням чи будь-яким іншим хобі, як ви в кінці кінців навчаєтесь фотографувати, дивлячись наші фоточеки, чи вже показуєте, як ви фотографуєте, а потім оброблюєте фотографію. Тем просто мільйон. Вам треба обрати ту, яка для вас найближча і якою ви захочете ділитись зі своєю аудиторією. Бо дуже важливо, щоб саме вам вона подобалась. Ми ж сьогодні вирішили зняти приготування вечері. Це буде запечений лосось зі спаржею. А придбати будь-який смартфон Galaxy ви можете в офіційній мережі магазинів Samsung Experience Store. По всій Україні є багато як офлайн-магазинів, так є і онлайн-сторінка samsung shop крапка com крапка ua, куди ви можете зайти і навіть отримати консультацію. Просто скажіть, мені треба знімати відео, як Ляпота порадив, хочу рілзи знімати. І консультанти вам вічливо пояснять, який смартфон вам найкраще підійде. А також при купівлі Samsung Experience Store ви отримаєте додатковий рік гарантії. Ви зможете компенсувати частину вартості продукту або навіть повну його вартість за допомогою вигідного трейд-іну, принесши старі гаджети. А також ви зможете, наприклад, захистити екран за допомогою сервісу Турбота і після цього просто користуватись смартфоном і ні про що не паритись. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і дізнавайтесь про ці та інші вигідні пропозиції від Samsung Experience Store. Далі вам потрібно розписати для себе чи в голові, чи використовуючи ваш смартфон, чи навіть S Pen, формат вашого відео.
Так звану розкадровку, що у вас буде йти за чим. Якщо ви тільки починаєте свій шлях в зйомці, то це необхідно робити, щоб ви потім не плутались. Наприклад, як це можна зробити? Зараз буде лайфхак. Знаходите якийсь Reels від відомого блогера, який готує щось, що і ви хочете повторити. Ви його передивляєтесь декілька разів і просто розписуєте собі так: спочатку зняти то, потім то, потім то і то, і то. Можна не паритись стосовно кадрів, як він ставить, яке освітлення, чи він коментує, не коментує і так далі. Вам просто треба послідовність дій, щоб ви потім не думали, ага, а що ж знімати заново. Можна навіть зробити скріншоти кожної окремої сцени, все це додати в нотатки, пообводити, попідписувати. Сценарій, розкадровка готові. Я ж, наприклад, буду повторювати свій власний Reels, просто зробимо його трохи більш якісно і вже з урахуванням певних помилок, які ми допустили при першій зйомці. Це буде дуже коротеньке відео з динамічною нарізкою, щоб захопити увагу глядача і йому не хотілося перегорнути наш Reels. Також подбайте, щоб навколо все було чистенько, щоб у вас була локація не брудна для глядача. Коли хтось, гортаючи стрічку, попаде на ваше відео, йому повинно стати цікаво. Ви також можете доприкрасити вашу локацію, якщо вона цього потребує. І не забувайте, що шумове засмічення теж буде псувати ваше відео, наприклад, вентилятор, постійно увімкнена витяжка чи телевізор на фоні. Бо в відео дуже класно використовувати те, що ви якраз робите, так звані інтершуми. Наприклад, нарізаєте моркву, зняли це не тільки на відео, а ще і з використанням вбудованих мікрофонів. І потім, навіть якщо ви будете підставляти музику в ваш Reels, ці інтершуми тільки додадуть атмосфери. Так як я сказав, моє відео буде динамічним, тому я одразу для себе визначив, що мені треба динамічно і міняти сцени. І я визначив декілька ракурсів. Наприклад, ракурс зверху. З нього я буду знімати, як щось розкладається чи летить вниз. Це такий мій прийом, де не видно навіть руки, з якої щось відпускається, але я тримаю камеру рівно, навіть без штативу, і потім роблю свого роду компоновку кадрів. Про це трохи згодом. Коли щось розкладається в кадрі чи летить вниз, ударяючись об якусь поверхню, то важливо зафіксувати фокус і експозицію в фінальній точці. Поясню. Наприклад, ви будете розкладати рибу, як сьогодні будемо робити ми. Покладіть один шматок і зафіксуйте експозицію і фокус саме на ньому. Потім ви можете його прибирати, робити що завгодно, але не рухайте смартфон по можливості. І якщо ви цього не зробите, то кожен раз, коли в кадрі буде з'являтись рука, щоб щось покласти, смартфон буде фокусуватись на ній. І це буде виглядати непрофесійно. Більш за те, коли ми щось кидаємо прямо від камери вниз, ми підводимо об'єкт прямо до камери. І Звісно, камера буде намагатись на ньому сфокусуватись, і це теж буде непрофесійно, бо коли він буде швидко падати, вона не встигне сфокусуватись, щоб він був в фокусі в нижній позиції, яка нам найбільш і цікава. Тому я спочатку кладу цей об'єкт, фокусуюсь на ньому, фіксую фокус і експозицію, а потім піднімаю і відпускаю його. Важливо пам'ятати, і це не тільки для Reels, для будь-якого відео, що вам треба майже завжди міняти плани. Тут варто зробити невеличку ремарку, що правила існують для того, щоб їх порушувати, але щоб їх порушувати, ви повинні ними вміти користуватись. І для базового ролика, для того, щоб почати щось робити, вам треба знати, що плани бажано міняти. Є загальний план, де видно все, є крупний план, де видно якусь детальку, є середній план. Також я міняю кути. Наприклад, зверху на загальному плані я подивився, що в мене потрапляє в кадр, щоб не потрапляли ноги біля стола, щоб не потрапляла якась решітка витяжки. Я підставляю туди додаткові якісь аксесуари і кадрую по нижньому краю стола. Тримаю телефон при цьому паралельно столу. Це загальний план. Далі, щоб було цікавіше дивитись, я його міняю, інколи з використанням надширококутного модуля, наближаючи смартфон максимально близько до об'єкту зйомки. Наприклад, як нарізається часник. Тобто у мене на загальному плані він летить вниз, розлітається, а потім я знімаю крупно, як він нарізається. І за допомогою постійної зміни планів і кутів зйомки у нас додається динаміка в нашому відео. Але коли ви міняєте ракурси і кути, не забувайте, що ваше єдине світло треба чи підставляти, чи використовувати ще додатковий елемент освітлення. Поясню на реальному прикладі з цієї зйомки. Наприклад, один з ракурсів я вирішив зробити не стандартним, якимось от таким, а зняти знизу вгору, як ми чавимо лимон. І звісно, коли основне колове світло у мене розташовано під кутом десь сорок п'ять градусів до сцени з однієї сторони, воно світить зверху вниз, хоч і під кутом, і лимон не було б видно. Тому я взяв звичайний кишеньковий ліхтарик і підсвітив його саме для цього кадру. Дуже важливо, щоб все, що ви знімаєте, з будь-якого ракурсу, з будь-якої відстані було підсвічено, але не прямо в лоб, а так, щоб створювався об'єм, тобто трохи збоку. Але сьогодні сильно заглиблюватись в тему саме світла відео ми не будемо, бо це основа для фотографії, для відео, і в цьому треба дуже детально, ретельно розбиратись. Причому не тільки вам, мені треба ще більшу частину вивчити. Це доволі складно, і вам варто знати просто, що світло, ну, бажано не ставити, так скажемо, впир, прямо напроти об'єкту зйомки. Його не треба робити занадто яскравим. Світло повинно бути доволі м'якеньким, розташовано саме таким чином, щоб створювати об'єм. Також я вигадав, чи десь підгледів, цікаву фішку для свого відео. Я грався з комбінуванням кадрів. Тут знову ж таки скажу, якщо б ми вже були такими великими професіоналами, то для такої сценки треба було б закріпити смартфон над об'єктом зйомки, щоб він зовсім не рухався. Але ми ж знімаємо доволі просто, щоб не ускладнювати процес, як зможе зняти будь-хто з вас. І зараз ви зрозумієте, що І це теж непогано. Я просто розташовую смартфон над об'єктом зйомки і знімаю однакові кадри, наскільки це можливо. Про що ж мова? Я зробив таке собі комбінування кадрів. Наприклад, смартфон тримається зверху і від об'єктива летить, наприклад, часник. Він падає, ударяється об дощечку, і в цей момент на монтажі він розлетиться одразу на зубчики. Те саме можна робити і з іншими продуктами. Це просто виглядає незвично і приверне увагу. До речі, ще одна порада. Я вже казав, що локація повинна виглядати привабливо, те саме повинно бути і з продуктами. Наприклад, сьогодні ми готували лосось зі спаржею не просто для того, щоб повечеряти, а щоб це і виглядало красиво. І коли в одному супермаркеті ми не знайшли доволі красивої спаржі, вона була якась темненька, худенька, ми поїхали в інший магазин. Бо в кадрі такі речі повинні привертати увагу, а не навпаки трохи дратувати. А також варто подбати і про посуд. Наприклад, у нас в відео є як гарний посуд, дерев'яний завжди виглядає виграшно, так і поганий, це пластикова дощечка. З дерев'яною воно виглядало б ще красивіше. Наступна порада. Під час готування знімайте більше, ніж вам потрібно. Якщо ви вже зняли один ракурс, не думайте, ну все, тепер відпочину. Зніміть його з іншого ракурсу, бо краще мати декілька кадрів. Якщо випадково один буде дублюватись по ракурсу, по розташуванню з попереднім, ви просто цього не відслідкували, ви зможете замінити його іншим. Ще гірше, коли кадр виявився зіпсованим. Наприклад, в нього потрапив палець, лінза забруднена чи щось таке. Треба мати альтернативу. Набагато краще потім видалити один з гарних кадрів, якщо у вас є зайві, ніж розставляти все заново, щоб зняти той, якого не вистачає. І так ви знімаєте весь процес за планом, який ви собі намалювали на самому початку. До речі, в кінці буде найскладніше, коли страва вже майже готова і ви хочете на неї накинутись, вам треба її дістати і обережненько прикрасити. В реальному житті я прям з духовки б накинувся на неї з вилкою, а тут ні. Треба прикрасити і красиво зняти. І тільки після цього можна споживати. Поїли? Ну що ж, тепер можна перейти до монтажу Reels. І ні, сьогодні я не буду вам розповідати про монтаж, тому що це тема окремого відео. Але скажу лише те, що змонтувати такий Reels можна як на вашому смартфоні, використовуючи, наприклад, застосунок LumaFusion, так і на комп'ютері. Якщо я не в подорожі, якщо я можу це зробити спокійно, попиваючи каву за комп'ютером, то я підключаю до свого смартфону ес ес ді, перекидаю в окрему папку відзнятий матеріал і спокійно монтую собі на комп'ютері. Буквально пару тіпсів по монтажу, не залишайте зайвого. Я навіть видаляв деякі кадри, які насправді були гарними і не дублюються, просто через те, що відео могло вийти затягнутим. Я намагаюсь максимально утримувати увагу аудиторії. А щоб зробити це ще краще, я беру останній кадр, в якому вже фінальний результат, І роблю його трохи довшим, ніж потрібно. Навіщо? Щоб його другу частину вирізати і перемістити на самий початок Reels. Таким чином, людина, гортаючи стрічку, одразу бачить в вашому відео не початок, як нарізаються овочі, а що у вас вийшло по фіналу. А коли вона додивилась ваш динамічний монтаж і потрапила якраз таки на фінал, то ця кода об'єднається з початком, бо відео починає програватись заново. І таким чином людина може навіть цього не зрозуміти і почати заново дивитись ваш ролик. А алгоритми це зрозуміють і подумають: «Мм, класне відео, треба показати більшій кількості людей». Якщо у вас відео з голосом, додавайте субтитри, для цього є застосунок Liro від українських розробників. Не забудьте його гарно оформити, для цього можна використовувати штучний інтелект. Просто попросіть ваш смартфон зробити гарний опис для приготування якоїсь страви, яку ви знімали, і додати туди хештегів та смайликів для публікації в соціальній мережі. І смартфон зі штучним інтелектом все зробить за вас. А далі публікуйте і пам'ятайте, нічого не буває успішним прямо одразу. Треба продовжувати робити це постійно, і таким чином люди будуть звертати на вас все більше уваги. Тож, сподіваюсь, це відео було вам цікавим, корисним. Якщо це так, не забувайте протискати вподобайку, пишіть коментарі, бо це нам дуже приємно, як мінімум. І побачимось з вами дуже скоро в нових відео на каналі Samsung Experience Store. Всім пока!